Знайомтеся, це Балканський півострів, європейський регіон, який точно заслуговує звання порохової бочки Європи, тому що тут постійно щось відбувається. Донедавна тут панувала Османська імперія, проте маленькі народи, від яких лихоманило велику імперію, таки здобули свою незалежність. Звісно ж, важливу роль у Балканському регіоні грала Російська імперія, яка мала свої суперечки з Австро-Угорщиною, тому вона прагнула легенько підштовхнути новостворені країни до конфлікту з великою центральноєвропейською державою. Саме за ініціативи Росії був підписаний союзний договір спочатку між Болгарією та Сербією, проте згодом туди приєдналися Чорногорія та Греція. Саме так був сформований Балканський союз. Круто! Тепер у балканських країн є свій союз, і вони можуть спільними зусиллями завдати поразки своєму спільному потенційному ворогові. Але чи будуть це робити маленькі балканські країни? Звісно, що ні. У них були свої плани. Війна з Австро-Угорщиною була Балканському союзу ні до чого, тому вони вважали, що кращим варіантом буде напасти на Османську імперію. Незважаючи на здобуття незалежності, більша частина народів Балканського півострову досі знаходилася під турецьким впливом, і цю ситуацію треба було виправляти. У кожній держави були свої плани на цю війну. Знайомтеся, це Чорногорія. Вона дуже хоче взяти під свій контроль хоч один з портів Адріатичного моря, та й взагалі прилеглі до них території. А це Сербія. Вона теж дуже хоче взяти під свій контроль порти Адріатичного моря та Македонію. Це Болгарія. Вона одержима ідеєю Великої Болгарії і дуже хоче отримати Македонію, Фракію та повний вихід до Егейського моря, включно з містом Салоніки. Греція ж хоче отримати певні території Албанії, Македонії та Фракії. Як бачите, інтереси різних держав пересікаються, тому вони вирішили спочатку перемогти Османську імперію, а тоді вже ділити отримані території. 13 жовтня 1912 року Болгарія надіслала ультиматум Османській імперії з низками потреб щодо надання автономії нетурецьким народам. Звісно ж, османи відмовили болгарам, і після цього турки оголосили мобілізацію. Обидві турецькі армії, західна та східна, були в доволі поганому стані. Ще гіршою ситуація ставала через те, що саме тоді проводилася військова реформа, яка мала закінчитися до 1915 року, тому мобілізацію вони не встигли провести. Загалом на початку війни кількість людей у двох турецьких арміях була меншою, ніж у арміях балканських союзників. Першою офіційно оголосила війну Чорногорія 9 жовтня, яка змогла швидко змобілізувати людей. Вона буквально проходилася по всіх прилягаючих до кордону територіях, показуючи, хто тут король. Згодом вона взяла в облогу місто Шкодер, одне з найбільших міст в Албанії. 18 та 19 жовтня війну оголосили Сербія, Болгарія та Греція. Вони почали активно наступати. До Болгарії дійшла інформація про невдалу мобілізацію Османської імперії, тому, не зволікаючи, вони почали громити османську армію. За перших 10 днів болгари захопили доволі багато територій, включно з містом Киркларелі, яке османи намагалися відчайдушно захистити. Також болгарам вдалося взяти в облогу Едірне, яке тут буде ще довго у такому стані. Сербія теж не стояла на місці і активно наступала. За перших 10 днів, як і Болгарія, вона відтяпала від Турції багато територій. Захоплюючи території, сербські війська виділилися в битві під Кумановим, де вони перемогли, маючи меншу армію, ніж у турків. Повернемося до болгарів. Після захоплення Киркларелі 24 жовтня туркам прийшлося тікати до Люлебургаса.
Бургазу. У цьому регіоні турецьке командування зібрало солідну армію 120 тисяч османів. Саме тут вище командування османів хотіло завдати поразки болгарам та перейти в контрнаступ. Починаючи з 29 жовтня, бої ставалися жорсткішими і ніхто не міг отримати свого. Проте 1 листопада ситуація переломилася в сторону болгарів і, прорвавши оборону османів по центру, болгари змогли завдати поразки туркам. Де-факто, східна армія Османської імперії в Європі розпалася, а її останки пішли до Чаталджинської оборонної лінії. Вертаємося назад до сербів. Після захоплення Куманово турки вирішили зібратися в Скоп'є. Зекі Паша, який тримав контроль над цією частиною Османської армії, хотів реорганізувати свою армію і зайнятися обороною цього міста. Проте його відговорили від цих планів, і наступного дня, 26 жовтня, він таємно покинув Скоп'є, залишивши свою армію без очільника. Війська, що залишилися, просто розійшлися додому. Ось що називається справжнім мистецтвом ведення війни. Вчіться у турків. Останки західної турецької армії продовжили відступати. Серби, завдавши їм декілька поразок, прогнали їх аж до Бітоля. Там вони затрималися ненадовго, тому що впали в оточення сербів, тому до середини листопада їх там ніби й не було. Греція теж часу не гаяла і захоплювала все, що бачила на своєму шляху. 2 листопада грецьке військо виграло битву при Янниці, таким чином відкривши собі дорогу на Салоніки, місто, яке, до речі, прагнуло захопити не тільки Греція, а й Болгарія. Обидві країни поставили собі за мету якнайшвидше захопити місто. Для того, щоб уникнути масових руйнувань, комендант попросив здатися без бою. Так Салоніки й зробили, капітулювавши в ніч на 9 листопада. Болгарія, яка не встигла захопити Салоніки першою, хотіла встановити двовладдя в місті, проте турецький командир відмовився підписувати капітуляцію перед болгарами, що означало блискучу перемогу Греції і закріплення їх влади у місті. Роль греків не варто недооцінювати у цій війні, оскільки Греція допомагала Балканському союзу війною не тільки на суші, а й на морі. 3 грудня Греція завдала поразки османам поблизу протоки Дарданелли, закріпивши свою владу над Егейським морем. Болгарія тим часом продовжила наступ на столицю Османської імперії. Останки східної османської армії вирішили закріпитися на Чаталджинській оборонній лінії. Тут таки наступ Болгарії зупинився фактично повністю. Намагаючись штурмувати позиції османів, болгари втратили тисячі людей. 19 листопада стало відправною точкою для початку позиційної війни. Що ми в результаті маємо? Наступ Болгарії на Чаталджу успішно зупинився, облога Едірни затягнулася, чорногорці безуспішно оточили Шкодер, а якщо дивитися з точки зору османів, то болгари були вже не так далеко до Стамбулу. До цього всього додавалася погроза від Австро-Угорщини, яка взагалі була невдоволена станом подій на Балканському півострові і бажала би самотужки розширитися за рахунок Османської імперії. Тому після таких обставин у Лондоні почалися перемовини. Європейські країни дуже бажали цього, тому що Австро-Угорщина могла спокійно розпочати збройну агресію, таким чином провокуючи інші держави вступити у війну. Таким чином, 2 грудня був підписаний договір про перемир'я, у якому був пункт про початок повноцінних мирних переговорів 26 грудня. Так і сталося. Османам був запропонований невигідний їм договір. Ясно, що вони не збиралися підписувати нічого і просто приїхали в Лондон показати, які вони круті. Проте Великі держави вирішили написати звернення османам. Коротко кажучи, вони просили їхню імперію підписати цей договір, а натомість ці держави допоможуть їм відбудовувати країну після війни. 22 січня османська влада зібрала нараду, на якій одноголосно було вирішено підписати невигідний їм мир. Проте сталося те, чого ніхто не міг очікувати. В Османській імперії відбувся переворот, і до влади прийшли молодотурки. Балканський союз зрозумів, що з того справи не буде, і заявив про припинення мирних переговорів та продовження війни, починаючи з 3 лютого. Облога Едірни продовжувалася, і болгари, розуміючи, що треба щось робити, вирішили не чекати, а піти штурмувати місто. На фоні масових обстрілів, які відволікли турків, вони змогли зайняти їх позиції та завершити багатомісячну облогу. Також болгари разом з греками вирішили продовжити наступ до Стамбулу. Вони вважали, що, поклавши місто під загрозу бомбардувань, вони змогли би примусити османів до миру. Облога Шкодера теж тривала, проте також не було ніяких результатів. Але саме тут відбувся цікавий момент. Великобританія надіслала ультиматум Чорногорії, в якому йшлося про негайне розблокування міста. Чорногорія відмовилася. Тоді, 4 квітня, міжнародна ескадра зайшла в Адріатичне море та заблокувала Чорногорське узбережжя. Чорногорії від цього було ні гаряче, ні холодно, тому що у них навіть не було свого флоту. Тим часом у місті відбулося таємне вбивство Різи Паші, командира турецького війська, що було в тому місті. На його місце став Есад Паша, який почав перемовини про здачу міста. І через деякий час, 23 квітня, турецьке військо здало Шкодер. Після захоплення Шкодера 30 травня у Лондоні Турція та країни Балканського Союзу нарешті підписали мирний договір, що означало повне закінчення війни. Що ж помінялося? Перш за все, під контроль Балканського Союзу переходили майже всі європейські території, якими володіла Османська імперія. Другим і не менш цікавим фактом був початок переговорів великих держав про статус Албанії. Їй окреслили певні території, у межах яких вона й надалі існуватиме. Проте найцікавішим було те, що країни Балканського Союзу повинні були самостійно поділити завойовані території, що, як ви пам'ятаєте, з початку відео було майже нереально, тому що на одну територію претендувало багато держав. В результаті горе пополам Балканський Союз поділив території, проте ніхто не був задоволений тим, що отримав. Ну що ж, тоді вас чекає Друга Балканська війна.